Сьогодні зробимо невеличкий огляд на Maker Lab. Отже, що таке Maker Lab? Це частина середовища MakeWorld від Bambu Lab. Якщо ви не знаєте, що таке MakeWorld, це сайт, де можна ділитися три D-моделями. Якщо у вас є Bambu Lab, це зручно, оскільки через додаток можна завантажувати модель прямо на принтер. Але навіть без Bambu Lab можна завантажити S T L-файли. І ось в цьому середовищі є функція під назвою Maker Lab, яка дозволяє створювати власні моделі за допомогою модулів, які надає Bambu Lab. Давайте разом їх розглянемо. Тут є кілька модулів, наприклад, Image to Keychain – це створення брелка з зображення. Більшість функцій використовують переваги Bambu Lab з A M S-системою, тобто багатокольоровим друком. Хоча це не обов'язково, але з A M S-системою це значно зручніше. Клікаємо Старт, можна почати з нуля або вибрати якусь готову модель. Інтерфейс тут англійською, але він інтуїтивний. Можна вибрати своє зображення, налаштувати товщину брелка, колір і так далі. Потім просто завантажуєте файл або відкриваєте в Bambu Studio і друкуєте. Далі йде параметричний конструктор моделей, де можна створювати різні моделі, такі як таблички з іменами, коробки, деталі кріплень. Все налаштовується через інтерфейс параметрів або безпосередньо через код, це якщо ви досвідчений користувач. Далі конструктор пікселей. Цей інструмент дозволяє створювати піксельні зображення з фотографій. Давайте же спробуємо тут щось створити. Тут ви можете натиснути або New Project, або Start Pixelizing. Вони обидві роблять те саме. Далі оберемо розмір нашого проєкту. Я оберу більший розмір, де блоки пікселів будуть по вісім міліметрів. І натисну Далі. Тут вам буде надана кількість екранів з порадами, такими як не використовувати складні зображення, де багато кольорів, прості зображення будуть працювати краще. Якщо ви захочете перетворити обличчя людини у піксель, краще буде підходити крупний план. Тиснемо далі, щоб дійти до моменту, коли ми зможемо завантажити своє зображення. Ви можете або перетягнути його на сторінку, або натиснути кнопку Choose a Picture, щоб обрати з комп'ютера. Я перетягну. Тут можна обрати, чи зберегти фон, чи видалити його. Я свій видаляю, натискаю кнопку Далі. Тут ви можете налаштувати рівень масштабування та зміни співвідношення сторін і подібні речі. Але я залишу співвідношення сторін один до одного. На цьому кроці ви контролюєте так званий розмір пластини. А це розмір сітки пікселей, яка складатиме зображення. Вказано, що ви можете використати пластину шістнадцять на шістнадцять або пластину двадцять чотири на двадцять чотири для основи. Якщо ви збираєтесь друкувати свій проект на А один Mini, використовуйте пластину шістнадцять на шістнадцять. Пластина двадцять чотири на двадцять чотири не підійде на Мінік. Тепер кількість блоків під загальним розміром. Це кількість цих пластин, які будуть використовуватися для фону вашого проекту. Тут він хоче зробити проект з пікселями тридцять два на два, що є чотирма пластинами шістнадцять на шістнадцять, розташованими у квадраті. Але я встановлю на цей проєкт шістнадцять на шістнадцять, що точно відповідатиме розміру нашого смайла. І це також використає лише одну основну пластину. Тепер зображення стане трохи розмитим, оскільки інструмент намагається пікселізувати зображення, яке вже складається з великих пікселей. Це ймовірно тому, що зображення не на сто відсотків відповідає сітці пікселей, яку використовує інструмент. Але не хвилюйтесь, це можна трохи підчистити за допомогою інструментів редагування пікселей і отримати вигляд, який повинен бути. Тут я використаю деякі інструменти редагування, щоб виглядало більше як на нашому смайлі. Я використаю інструмент гумки, щоб стерти пікселі навколо зображення, та домалюю пікселі, яких не вистачає. Ось тепер смайлик виглядає як смайлик. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб смайлик був червоний, ви можете додати тут червоний колір, потім видалити жовтий і замінити його на червоний. Тепер він червоний. Тут ми обираємо розмір принтера, я обираю великий принтер. На цьому кроці я можу вибрати, чи мають індикатори кольорів пікселей бути надруковані на пластині. На більших проєктах це було б дуже корисно, але на такому маленькому проєкті я думаю, що це не потрібно. Обирайте свій варіант та натискайте кнопку «Далі». Коли файли проєкту будуть згенеровані, він показує кілька підказок про те, як це надрукувати. Ім'я пластин включають кількість разів, яку їх треба надрукувати. У прикладах, які вони показують, першу пластину потрібно надрукувати двічі, а другу основну пластину надрукувати шістнадцять разів. Тут є і інші маленькі підказки, такі як ця, яка згадує інструмент для витягання пікселей, якщо ви випадково помістили піксель не на своє місце. Тепер ви можете завантажити свій проєкт або відкрити його в Bambu Studio. Якщо ви натиснете на зображення вашого проєкту, ви можете завантажити карту пікселей. Ви можете роздрукувати її, і це буде як маленька інструкція, як збирати вашу картинку. Далі тиснемо «Відкрити в Bambu Studio», щоб відкрити проєкт. І це дуже зручно, тому що тут все налаштовано. Далі ріжемо модель та друкуємо її. Отже, ми надрукували всі частини, тепер можемо її збирати. Кінцевий результат дуже прикольний. Ще ми використовували тут Glow Plastic від Bambu Lab, який світиться у темряві. Далі йде створення вази. Інструмент для створення власних ваз. Ви обираєте базову форму, налаштовуєте деталь, додаєте текстуру поверхні і завантажуєте готову модель. У мене, наприклад, вийшла ось така.
Наступний пункт – створення вивіски. Інструмент для створення вивісок, табличок, різних шаблонів, які можна налаштувати під свої потреби. Є три експериментальні функції: сканування зображення для створення три D-моделей, створення рельєфу з зображень і перетворення зображення у три D-моделі. Вони ще не дуже доскональні, але можуть бути цікаві для експериментів. Сподіваюсь, це відео було корисним і ви дізнались більше про Maker Lab.